Гурт «Бумбокс» з'явився у Києві у 2004 році, а вже через 2 роки їхній альбом «Family Business» отримав золотий статус в Україні. Оригінальний вокал Андрія Хливнюка, музика та чуттєві тексти пісень одразу прийшлися до смаку не лише українським, а й закордонним меломанам. Сьогодні Андрій Хливнюк та його команда готові потішити фанів новим альбомом та всеукраїнським туром «Люди», який охопить 14 міст.
Андрій Хливнюк, гурт «Бумбокс», в гостях сніданку з 1+1. Андрію, тобі доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо тебе, вітаємо.
Привіт, привіт, привіт.
Вітаємо. Слухай, не знаю, де береш сили, але насправді от ми зараз зустрічаємося напередодні великого туру по Україні, 14 міст. Презентація максі-синглу під назвою «Люди». Так що цікаво, ти, мабуть, перший в Україні, який трошки хоче всіх повернути у минуле, тому що цей сингл фактично буде і на касетах.
Так.
Я не знаю, хто буде їх грати на касетах. Чому таке рішення?
Я. Ми не можемо не виходити на касетах. Це стало чітко зрозуміло протягом цього року. Ми Бумбокс, ми не можемо не виходити на касетах.
Має бути бумбокс, в який встромляється касета, і на всю потужність.
Ну так. І це перше. А друге, я слухаю вдома касети. У мене касетний бумбокс, і я слухаю касети, і в мене вранці, і я заварюю собі чай, і одразу не знаю, на кухні в мене наверху, на горі стоїть. Мені друзі колись на день народження подарували 85-го року. Новий був, знаєш, ну, річ. Взяв у руки, маєш вещь.
Ага. А бабіни, до речі, теж буде питання.
Андрій.
А бабіни – це класно, але це до мого тата.
Бабіни. <laughs> До іншого покоління.
А я вже думала, а раптом, бо в мене є якраз програвач з бабінами, думаю, можна буде послухати музику. То я так розумію, що можна буде далі очікувати, що наступні альбоми будуть, окрім дисків, ще й будуть випускатися на касетах, що це вже стане традицією такою, так?
Так, допоки не закриється виробництво, або, я сподіваюся, у нас буде своє колись, і ми будемо виходити на касетах.
Андрію, які пісні війшли в ось цей максі-сингл під назвою «Люди»?
Максі-сингл «Люди» війшло 5 пісень. Деякі з них, ніякі з них не були, ніколи не друкувалися, але деякі з них вже відомі, як, наприклад, пісня «Вихід» російськомовна, або там ті ж «Люди», та, яку ми вже виконуємо на концертах якийсь час, і з неї ми і почнемо концерт в Палаці спорту післязавтра. От, але будуть і нові пісні, одна з них називається «Мала», а інша, як не дивно, «Рок-н-рол».
Ну, власне, розкажи про тур.
Давай зараз запросимо всіх на концерт.
Ну, запросимо, так, на концерт 2 квітня в Палаці спорту, це спочаток з Києва.
Так, так.
Так, а далі 14 міст, які це будуть міста і як, і де репетиції, повним ходом, я так розумію, да, хто там задіяний.
Перша частина туру – це тільки 14 міст, які ми встигнемо від'їхати навесні. Літом будуть фестивалі влітку, а восени ми продовжимо тур, і там ще буде велика-велика кількість міст, а потім поїдемо в Європу. Ось, а вже це ви, мабуть, одні з останніх квитків тримаєте в руках в Палац спорту післязавтра.
І хочеться сказати всім дякую людям, які нас тішать повними залами.
До речі, Андрію, ось що пишуть наші хлопці з АТО про твою музику. Увага на екран. А зараз буде відео, так, будь ласка. Так, ось ми бачимо.
От.
Благодарности пост. Хочу поблагодарить ребят за хорошую качественную музыку. Могу ее слушать вечно. Без нее на войне я бы сошел с ума. Спасибо вам большое. Вот такое вот. Кстати говоря, будете на этой территории? Есть план побывать?
Так, ми обов'язково, <clears throat> по-перше, дякую і привіт хлопцям. Якщо якимось чином хтось дивиться зараз в зоні проведення АТО нас, сніданок з 1+1, і я маю шанс сказати вам всім дякую, хлопці, за те, що ви робите. І ну, це найкраще, що можна було взагалі отримати, найкращий лист.
Андрій, не можемо не запитати про ось тему, яка фактично розділила багатьох прихильників української музики, не української музики, але меломанів. Андрію, міністр культури нещодавно анонсував введення квот на українську музику в ефірі телерадіостанції. Багато твоїх колег, серед яких і Джамала, Дмитро Шуров, Алоїс, 55 музикантів українських, вони висловилися проти. Проти чого?
А от преса, розумієш, для нас чомусь останнім часом це актуальне питання. Не існує середини. Всі або мають бути за, або проти. Розумієш? І це одразу стає сенсацією. Справа була не в тому, що ми проти, а справа була в тому, що це потрібно доопрацювати, цей закон. З точки зору нас, музикантів. Ти бачиш, я не часто висловлююсь щодо законотворення, тому що я нічого в цьому нічого не тямлю. Але коли мова йде про музику і квоти українських пісень, чекайте, а це я, українська музика також на якийсь відсоток, там 1,001. І коли ти кажеш, будь ласка, давайте допрацюємо це, не можна, щоб це так було одразу. Хоп, шашкою рубанув і поїхали. Раптом всі кричать: «О, зрада! Ой, зрада!» Люди, ну це так не можна.
Андрій, до речі, Сашко Положинський, твій колега, він в програмі «Мінкульт» висловився за привілеї українським музикантам, що, мовляв, там дуже важко достукатися до українських слухачів. Давай послухаємо синхрон, я зараз.
Давайте.
Мої пісні виявляються для людей близькими, актуальними. І я дуже знаю багато прикладів, коли люди дійсно дякують мені за конкретну пісню, яка допомагала чи допомогла в якійсь конкретній ситуації. Я власне, ну, завжди кажу про те, що найбільша проблема української музики, сучасної української музики, в тому, що вона не може дійти до свого потенційного слухача. Я кажу, ну, у нас просто є велика проблема, яка заважає розвитку. Це те, що ми не можемо ніяк достукатися до тих людей, яким це буде потенційно цікаво.
Ну, от, власне, можеш прокоментувати і, на твою думку, а які природні шляхи збільшення української музики в телерадіоефірах, на твою думку, можуть бути тоді вже?
Боротьба з корупцією в країні перше. Це дуже важливо, тому що ця квота на сьогоднішній день теж існує. Але приходять, і ви знаєте, це не секрет, що приходять люди і кажуть: ну, ми знаємо, що ви квоту порушуєте, дайте нам гроші. Давайте з цим боротися. Квоти необхідні, вона дуже потрібна.
Тим більше, що європейський досвід.
Я писав це в себе в Фейсбук, квота на кшталт французької нам конче необхідна. Ніхто не говорить, що проти. Справа йде в тому, що давайте розуміти, що не стане одразу декілька моїх улюблених радіостанцій. Або пропишіть, будь ласка, в законі, що це того не стосується. Люди кажуть, що давайте швиденько знайдемо acid-джазову у нас там стільки ж 50% acid-джазу українського виробництва для того, щоб заповнити ефір якихось там радіостанцій. Або, скажімо, я захочу ритм-блюзову радіостанцію, да, відкрити, або ретранслювати її, в якій співають. Там є ж теж слова, і вони англійською, або, скажімо, французькою, або іспанською. І де мені знайти 50%? Давайте це допрацюємо, виключимо якісь штуки, якщо це стосується чогось конкретного, да?
Угу.
Захисту української музики від якогось чогось конкретного. Да? І тоді ми будемо всі казати ура, за і так далі.
Але в будь-якому разі, головне, що в Україні є це відкрита дискусія про те, якою мовою співати, в яких ефірах співати. Головне, що музика – це завжди має бути територія свободи. Андрій Хливнюк.